Цікавий факт. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було запущено найпотужніший на той час газопровід Європи Дашава-Київ. Завдяки йому в помешкання киян прийшов газ. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року газопровід продовжили. Тоді українським газом почали опалювати Москву. Цікавий факт. В Україні свого часу вирощували чай. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в околицях Мукачева на Червоній горі заклали невеликі чайні плантації. Проєкт, який ініціювала влада, мав на меті закрити потребу в чаї місцевого виробництва. Згодом програму згорнули, але деякі кущі чаю ростуть там і досі. Довгий час посадка на Червоній горі була найпівнічнішою плантацією чаю в Європі. Цікавий факт. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Києві відкрили перший у світі суцільно зварний міст. Усі балки мосту були з'єднані між собою за допомогою автоматичного зварювання, без звичних болтів і заклепок. Згодом міст було названо на честь Євгена Патона, науковця, який розвивав галузь електрозварювання. Багато хто сумнівався в тому, що міст, збудований за новою технологією, зможе витримати навантаження руху, тож для перевірки його міцності перед відкриттям мостом проїхала колона танків, міст устояв.